Про нові правила Нацбанку, занепокоєння нафтотрейдерів та прогнози щодо зростання долара поговоримо з експертом, головним редактором ділового журналу «Деньги». У нас в гостях Олександр Крамаренко.
Добрий вечір.
Пане Олександре, а от скажіть, ця позиція нафтотрейдерів – це є шантажування Нацбанку, чи дійсно українським імпортерам не будуть продавати товари без передплати?
Ну, насправді, як завжди, істина десь посередині. А Нацбанк хоче певних гарантій, що гроші будуть не тільки виходити з України, але й буде повертатись товар, щоб все це було більш-менш прозоро. І там є ця вимога щодо банків з доброю репутацією закордонних, в адресу котрих має переходити ці гроші, відкривати ці акредитиви, тобто, ну, певні гарантії. Це, ну, бажання Нацбанку у нинішній ситуації. Він хоче закрити щонайменші шпаринки для витоку, ну, необоснованого витоку валюти з країни. А нафтотрейдери їх також можна зрозуміти, тому що в них є певні процедури, певні процеси. Вони оперують дуже великими обсягами і грошей, і нафтопродуктів. Щоб все це швидко змінити, це потрібен час і, можна сказати, якісь витрати додаткові також потрібні, тому що акредитив – це не безкоштовно.
Тобто, чи дійсно не буде бензину в Україні?
Ну, я думаю, що вони все ж таки домовляться, знайдуть якісь компроміси. Не в перший раз незадоволені нафтотрейдери, але оскільки вони займають дуже серйозне місце в економіці, то, скоріше за все, якийсь компроміс більш-менш зрозумілий і для Нацбанку, і для бізнесу буде знайдений. Ну, я на це сподіваюся, принаймні.
Нині експортери мають продавати на міжбанку десь 75% валюти.
Так.
Для чого це робиться? Чому така позиція?
Ну, колись було і 50, колись було менше. Це обов'язковий продаж валютної виручки. Якщо в країні дефіцит валюти, то Центральний банк, Національний банк в нашому випадку, намагається зробити, щоб був регулярний і сталий потік валюти в країну і на міжбанківський ринок також. Щоб не було, що сьогодні нема нічого, а завтра щось є. Щоб не було істерики, не було там шоків курсових і таке інше. Це насправді, на жаль, ну, неминучий такий процес, і це відбувається.
Тобто для того, щоб іноземна валюта була всередині країни.
Продавалась, не просто була, щоб вона продавалась на міжбанківському ринку, щоб імпортер, коли він хоче її купити, щоб йому щось могли назустріч запропонувати.
Я розумію, а експортери виконують ці умови?
Ну, до них є багато <laughs> претензій насправді. І у сьогоднішній ситуації, коли, скажімо, на минулому тижні більш ніж 10% була девальвація, То, можливо, в певний момент експортеру є сенс трошки відтягнути продаж, навіть сплатити якісь штрафи, але виграти на курсі ще там кілька мільйонів там, чи десятків мільйонів гривень.
А яким чином можна змусити експортерів дійсно сплачувати ці 75%, якщо це...
Не сплачувати, а продавати. А ну, Нацбанка є можливості, він є органом валютного контролю, і він разом з комерційними банками цим займається. Потрібно більше працювати насправді в цьому напрямку і все.
А от гривня перестане знецінюватися після цих нововведень Нацбанку?
Я би скоріше сказав, що вона стабілізується або темпи девальвації зменшаться. Скоріше, більш серйозним чинником для стабілізації це буде прихід коштів Міжнародного валютного фонду, котрий очікується десь у середині березня, я так розумію. Ну і яка стабілізація на сході країни, тому що, ну, багато претензій до пані Гонтарєвої, але вона правду каже, коли посилається на війну як основний чинник курсотворення. Насправді це так.
Дякую, пане Олександре. На жаль, час у нас вже вичерпаний. У нас в гостях був головний редактор ділового журналу «Деньги» Олександр Крамаренко.